вісімдесят п'ять плюс ікс десять, Greats of the Game легенда, Бразилія. Правий вінгер. Рафіні дев'яносто сім. І? Yes! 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 Йохан Кройф. Роналдіньо, what the fuck? Чому він не відобразився? п'ятдесят один золотий, Тотс, Бразилія. Лівий вінгер. Легенда? What? Це дублікат, до речі. Хе. Хто? Шулер. Це пак за Exchange. <laughs> Меганабір Футіс. Франція, це. Легенда. Кантона! І він не єдиний, what the fuck? Оце набір, і це мегапак. Хто це? Грімальдо. Видно, мені ще жодного разу не падали в антрейді, вони мені випали зараз в трейді. <laughs> дев'яносто два плюс один з чотирьох. Карім Бензема і Менді, вау! Футбін підказує, що Менді немає на ринку і він коштує чотири мільйони. сімдесят п'ять плюс ікс десять, Польща, нападник. Давай. Там же ж немає інших версій, це дев'яносто сім Левандовський, yes! І Жиру, оце пак. І Кантона, і Рібері! Хто? Оу, Батоци, і що всередині? Зомер. Пеле! Yes! дев'яносто два плюс. Мудрик! Піймався такий рідненький. Ти там коштуєш що, сто сімдесят тисяч. дев'яносто два плюс. Рубен Діаш, Кевін Де Брюйне. Перша спроба піку дев'яносто шість плюс картками Футіс. Всі команди поїхали. По одному. Перший. Гаві. Далі Сократес і Хенсен. Yes! Let's go! Друга спроба. Поїхали. Перший у нас Жаїрсіньо. Вау. Снейдер і Жоао Феліш. Клас. Мені не треба виконувати завдання в FUT Champions. вісімдесят чотири плюс десять Футіс. Хенсен дев'яносто дев'ять дублікат. вісімдесят чотири плюс десять Greats of the Game. Банза. Тоц Банза. Кройф дублікат. Давай. Далгліш дублікат. Дембеле, ого, оце пак. Тео. вісімдесят п'ять плюс десять. Австралія нападник. Лоренс? Кер дев'яносто дев'ять. Окей, другий тоц мене не дуже сильно цікавить. Мене цікавить вміст. Кер знову. Футіс? Рольфу дублікат.
Блан. І Вінісіус, хороший пак. Знову дев'яносто шість плюс. Давай. Такий самий пік? О, Софія Сміт, вона дуже рідкісна. Я знаю багатьох, хто <laughs> зловили купу дев'яносто дев'ятих карток, а Софія Сміт не падає. І. О, Фрімпонг. сімдесят п'ять плюс ікс десять, Футіс легенда. Почнемо ми з, з Матеуса дев'яносто три. Балак дев'яносто шість, нормально. І. Сава! Yes! Піймалося. Nice. Повертаємось до піку дев'яносто шість плюс виключно в футі з картками. Так само. Для початку у нас Путельяс! Yes! Yes! Стоїчков і Абеді Пеле. Це єдине, кого я дуже сильно хотів і не міг ніяк зловити. п'ятсот тисяч. Путельяс в клубі. Ріо Фердінанд і Заан. Оце пак. Кер знову. Рубен Діаш, Бастоні. дев'яносто п'ять плюс десять. кей ді бі. дев'яносто п'ять плюс десять Футіс. Кер. дев'яносто п'ять плюс Кер. Ай-яй-яй. вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Польща. Роберт Левандовський. Так. Ще один тот, значить не більше дев'яносто сьомого. О, що? А чо? Why? <laughs> Чому Левандовський відобразився? дев'яносто п'ять плюс. Тео. О, Зідан, nice. Зідан. В паці, де сім гравців, це за вісімдесят п'ять плюс Exchange. вісімдесят п'ять плюс ікс десять, Greats of the Game легенда, Аргентина, нападник. Спочатку герой, Міліто і Руд Гуліт. вісімдесят п'ять плюс ікс десять. У нас тут пас... Тут... Ні, це Team of the Tournament. Здається, спочатку Облак, далі Тео Ернандес. Ну давай. Альварес! Вау, окей. Я зібрав дев'яносто дев'ятого, і цей, багато хто каже, навіть краще, бо у нього є finesse. Може зараз. Чо мені, Кер? Останній дев'яносто п'ять плюс, Ло Чельсо, Де Брюйне. Останній пак в fc двадцять чотири. дев'яносто п'ять плюс ікс три, Ені Футіс. Ану. Андрій Миколайович Шевченко. Хороший початок. дев'яносто сім. І ще легенда хто? Блан. Пак. Хотілося б там хоча б Дрогбу якого-небудь. дев'яносто п'ять чотири плюс ікс двадцять. Дід'є Дрогба! Yes! Я хотів його спіймати. Підслуховуєте мене, блядь, чи що? <laughs> Ну і куди ж без паків у мобільному додатку?